Привіт всім, це їжа файного міста!
І в нас сьогодні великий огляд ресторації «Фляшка».
Особисто для мене ресторація «Фляшка» – це є ресторація-музей, де є багато всього цікавого і багато локацій, де ти можеш, наприклад, зробити класні фото.
А для мене ресторація «Фляшка» – це заклад, де багато залів, тут їх 8, і ти можеш вибрати будь-який на свій смак.
Тож давайте проведемо невеличку екскурсію.
Декор ресторану «Фляшка» є дуже багатогранний. Наприклад, тут є тарілки польської мануфактури. Лемківщина, 1939-1941 рік. Їх є тут близько 300. Абажурний зал, мій улюблений. Тут абажури зі шкіри, з паперу, з велюру, з текстилю. Вони з Голландії, з Австрії, з Німеччини, з Угорщини. Меблі, стільці – це все антикваріат. І навіть вішаки – це все колись служило в минулому столітті, а то й в позаминулому столітті для своїх власників. А зараз воно тут, в ресторані «Фляшка».
Ще одна доволі велика зала на 15-18 осіб, яка складається з двох локацій. В першій можуть сидіти гості, в другій можуть розміщатися діти або, наприклад, гості грати мафію, робити інтерактиви, використовувати ці дві зали, як їм заманеться. Одразу біля зали є коридор, де є величезна кількість раритетних тарілок. До речі, найбільша колекція у всьому Тернополі.
А це імітація котельні, яка була тут до Другої світової війни. Спочатку тут був жіночий пансіон, а під час війни тут до 44-го року був госпіталь для німецько-фашистських танкістів. Ось, і отут була котельня, яка потім опалювала по всьому дому.
Ця зала називається галерея, де є дуже багато картин. Тут максимально зручно, затишно від 8 до 10 осіб.
Мідь, фарфор, глина, скло, нержавіюча сталь – це ті матеріали, з яких зроблені кухлі, що зібрані в цьому залі. Їх понад 250.
По спецпропуску ми є у жіночому туалеті, тільки нікому не кажіть. Тут є все, що потрібно для вашої зручності, і навіть ось такі рушнички для того, щоб вашим ручкам було максимально комфортно.
Ми зараз мало не в єдиному винному погребі в Тернополі. Тут більше тисячі пляшок. Вони зберігаються всі при потрібній температурі і вологості. І їх тут дуже багато.
Зал називається романтичний. Тут запалюються свічки, створюється незабутня атмосфера і, мабуть, найкрасивіші побачення у фляшці.
Літній майданчик в ресторації «Фляшка». Ну, по-перше, вже починається сезон. По-друге, тут навіть трішечки меню підкоректували. І ми сьогодні взяли один салат, який дуже хочу скуштувати.
Угу.
Це із слабосоленим лососем.
Це салат з полуницею, слухай, літній-літній.
І другий Цезар.
Ну, це Цезар, це знаменитий, здоровенна порція, але це знаменитий їхній Цезар, який всі замовляють.
Здоровенна порція, до речі. Ось так.
Але давай спочатку цей скуштуємо.
Давай, але давай ще про літній майданчик. Скільки десь 30-40 осіб може бути?
30-40 осіб може розміститися. Дуже цікавий антураж.
За час, коли вийде наша програма, вже будуть нові парасольки, вони поки що їх оновляють, бо попередні були брендовані, наступні вони хочуть взяти якісь там новіші, цікавіші. От, і
Але тут є, ти знаєш, що тут є легендарний балкончик, про який
де, можливо, був Папа Римський, але це не точно.
розповідають легенду, що там виступав Папа Римський. Зовсім не точно. Папа Римський був в Тернополі, як ти думаєш?
Був. Не знаю.
Або ні. Ну, був точно, або ні.
Або ні. Напишіть, будь ласка.
Напишіть.
Нам основне, чи Папа Римський з'їв би цей салат, давай так визначати.
Я думаю, любий би з'їв цей салат, тому що тут є. Боже, чого тут нема? На, тобі дам. Дивись, перше це
Слухай, це більше як десерт, наскільки розумію, так?
мікс салату. Чому? Бо полуниця
Величезні шматки лосося, і це подобається найбільше. Тобто не шкодують інгредієнтів. І свіжий лосось, до речі. Знаєш, буває, коли лосось давно десь був в тому холодильнику.
дуже слабосолений нам.
А ну?
Приліплений до стіни морозилки, то це не тут.
Не воно.
Слухай, ну таке поєднання цікаве.
Класно, слухай.
Грейпфрут з лососем і з полуницею я ніколи би не подумав, що це так смачно.
І дуже крутий соус. Повага кухарю. А що хочеться відзначити? Порції величезні. Наприклад, такий Цезар, на нього вже дивишся з острахом. Одній людині подужати важко. Тому я так розумію, що це на двох мінімум.
Напевно, на двох. Напевно, що на двох.
А якщо брати ще якийсь гарнір і основну страву, це, мабуть, на більше людей.
Угу.
Подача класна, дуже крутий посуд.
Ти подивись на ці келихи.
Так.
В них просто хочеться налити
Ну, в даному випадку Микулинецької.
чогось достойного, знаєш, такого гарного і смачного.
Салат крутий.
Дуже крутий.
Влітку рекомендуємо однозначно. Я дуже скучив за полуницею.
Ти знаєш, я би такий і взимку їв. Просто грейпфрут, полуниця, мікс салатів, крутий соус і лосось. Ну, молодець. Шеф-кухар молодець.
Браво! Салат Цезар – один з найрозповсюдженіших салатів в світі.
Так, найпопулярніших, я би навіть сказав.
Так, колись американський кухар Цезар, відповідно, а не той імператор, що колись було, вирішив зробити салат з того, що в нього було на кухні, якщо коротко. І людям сподобалося, от вам Цезар.
Ні, ну це дуже скорочена легенда, але окей. Дивись, тут додали отакі от штучки, бачиш, декоративні, які
Так, от такого, до речі, не бачив. Ти знаєш, що все, що має бути в салаті, це все має бути їстивне.
їстівне.
Ну?
Це тісто, воно зафарбоване фарбником.
Угу. І смачне. До речі, це класний елемент декору.
Дуже цікаво. Декор.
Далі, дивіться, далі танцюйте як хочете. Тобто, це може бути помідор, це може бути чері. Чері смачніше.
Краще чері, так, смачніше.
Далі.
Далі має бути, а ти це будеш їсти, так?
Ха, я все буду їсти. Далі.
Далі перепелин.
Може бути яйця курячі, може бути, ой, перепелині.
Краще перепелиним.
Смачніше, так.
Угу.
Далі, може бути не свіжі овочі, може свіжі. Жартую. Тут свіжі тільки.
Далі може бути чиабата, може бути просто хлібчик підсушений. Тут чиабата, ось так.
Далі може бути бекон
Ні, обов'язково. А це обов'язково. Бекон обов'язково. І куряче м'ясо теж обов'язково, причому такі, дай Боже, шматки, і якісний пармезан.
і курка. Дай Боже, шматки дуже. Пармезан має бути, його має бути багато, і має бути соус.
Соус основне, тому що дуже важливо, щоб в салаті Цезар був класний соус.
Білий, смачний.
Це, мабуть, найосновніше. Коли соус спсують, все, Цезар ніякий. Давай якось спробуємо. Це порція на двох-трьох.
Я їв, та певно, що на двох. Ти знаєш, якщо ти один з'їсиш такий Цезар, то ти наїсиш, то більше вже нічого не треба.
Ну, але більше нічого не треба. Дивись, я просто покажу, який шмат курки. От рандомний шматок.
Великий?
Так, великий.
<clears throat> Що скажеш про Цезар?
Дивись, максимально якісні інгредієнти, це класний пармезан, це класний соус і величезна порція. Юра, це класний Цезар. Не на одну людину точно.
Як мені подобається бекон?
Угу.
Просто фантастика. Ну, слухай, все-таки, ти знаєш, все-таки, коли чері, це дуже круто.
Чиабата? Та, чері набагато смачніші. Набагато.
Ніж помідор.
І дивись, ознаку того, що я в момент доїв все, що в мене було накидано, це ознака того, що мені дуже сподобалось. А нам ще, до речі, їсти-їсти.
Їсти, їсти. Там. Я хочу це все доїсти, вибачте.
Друзі, салат Цезар однозначно варто замовляти, якщо ви любите салат Цезар. Величезна порція не на одну людину, смачно дуже. Але давай, знаєш що, давай перемістимося ще в якусь залу, в яку вибираєш.
Моя улюблена зала — це абажурна. Тому давайте в абажурну залу.
Погнали.
Аж вже хочеться, слухай, скуштувати. Дивись, по презентації, напевно, що це один з найцікавіших закладів. Тому що подивись, яка презентація.
Юра, яка подача! Дивись, це дуже гарно.
Мені пасочка згадалася, подивись, як подати. Курочка
Курка, сир дорблю, далі фарширована кешю і коркою.
кешю, фарширована кешю, з полуницею і ікрою.
Клас.
А це качка з соусом бароло. Що таке соус бароло, знаєш?
Ні.
Ну як? Це на основі вина зроблений соус. А поруч тут пюре, бачиш, це бурячок разом з кавою.
Так. Ого. Ну і є фундук, так?
Так, є.
Круто. Юра, це дуже гарно виглядає. Так.
Ну, і це прекрасна презентація, подивися, яка вона.
Юра, а це що таке?
А це полуниця, це як імбир, коли ти їсиш, от суші куштуєш, міняєш смаки, і тобі треба очистити рецептори, так само полуниця очищує рецептори, і ти далі смакуєш новий смак.
Угу. Клас.
Це дуже круто.
Так, давай почнемо, мабуть, що з того, що стоїть ближче. Ну, дивіться, воно виглядає просто фантастично.
Тут все просто. Тепер треба його скуштувати.
Не знаю, як це камера передає, але Але ого!
Так. Треба взяти собі всього побільше полуничку.
Ну таке навіть не хочеться навіть от розрізати.
Чіпати, правда, таке красиве таке.
Це дуже гарно.
Ех, яке воно якесь гарне-пригарне.
Соус дороблю. І так нам офіціантка по секрету сказала, що і улюблене це тут це от ікорка. Їхня власна, до речі.
Слухай, це дуже смачно.
Юрій, кажіть, ви вже спробували?
Ні.
А?
Відрізаю собі шматок. Фарширований кетчуп.
Юра, дивись. Давай повернемо сюди. Тут не просто так зверху чуть-чуть полито. Тут дуже багато дороблю.
Дуже багато дроблю.
Дуже.
Слухай, воно дуже круте.
Побалуйте свої рецептори, друзі.
Боже, яке смачне.
Такого в Тернополі ви, мабуть, що не скуштуєте. Класний варіант, до речі, класний варіант взяти туристів, людей, які в Тернополі не часто, і не просто взяти їх в найбільш туристичні точки, припустимо, той же самий Старий Млин чи Ковчег, де люди часто бувають. Ми від них не відмовляємося, але дайте їм ще щось нове. Ми за нові заклади.
Я так і робив. Я, до речі, люди, які приїжджають до нас в місто, я їх привожу також і фляжку, тому що тут можна...
Угу.
Є чим здивувати.
Чіпсик. Ми вже доїли майже. На що схоже?
Ні, ну, мені воно...
Печенько, це печенько.
Це тісто з елементами фарбника. Ну, тобто це звичайний харчовий.
Ну дивись, це є пісочне печиво, так?
Ми переходимо до качки. До качки, і ти знаєш, я хочу дуже скуштувати оце пюре з
Давай. Йо, тут максимально мало. Але цікаво, так.
бурячок і кава.
Угу. Так, слухай, і ти чуєш бурячок, і чуєш каву.
І бурячок і каву. Це щось таке.
Клас.
Це якісь...
Дивись, чи є висока кухня в Тернополі? Так, є ось вона.
Є? Будь ласка.
Але знаю, що плюс високої кухні по-тернопільськи, то що нею ти можеш наїстись. Як казав Юра, цим треба закусувати після кожного шматочка, тому що треба перебити той смак, щоб був новий.
Угу. Омиваєш рецептори. Очищаєш.
Ано?
Полуниця кисленька, в тебе одразу слиновиділення. Омиваються всі рецептори, очищаються, і ти наступний шматочок і знову в тебе кулінарне.
Ніби знову так. Так, десь я вже це бачив, мабуть, що печиво.
Диви вже. Тільки ти бачив синє, а то червоне.
Воно, воно. Воно. Класний декор.
І смачне.
І смачно, до речі, там.
Як казав наш знайомий кулінар, все, що в тарілці, має бути так, їстівне.
Все має їсти. Чудово. Слухай, давай ще, певне, по одному. Дивись, яка річ?
Слухай, ну така смачна качка.
Є ще фундук, є
Вишня.
Вишники.
Є мікрозелень.
Так, зробимо.
Коротше, шикарно. Ти знаєш, от, ну і це дуже смачно.
Чи це смачно? Так, це дуже смачно. Однозначно спробуйте, рекомендуємо. Чи варто сюди приходити на свята? Так, тому що ось це свято на тарілочці, бачиш? Це класно.
Це дуже класно.
Юра, я що зрозумів? Висока кухня – це не про малі порції і не про розміщення ресторану на високих поверхах.
Ні.
Це про смак, якість і клас. Ось так.
Так, ми маємо зараз кафе де Парі. Найпопулярніша страва в ресторані «Фляшка».
Майже 300 гривень коштує, але величезна порція на 400 грам, ось так.
Я її, до речі, замовляю завжди, коли приходжу.
Угу.
Я замовляю її. Чому? Я люблю дуже.
Це взагалі замовляють всі, не тільки Юрій Шкіняк.
І тут є телятина під соусом німецьким, до речі, кафе де Парі. Мій улюблений.
Спробуємо.
Будеш кукурузку?
Звісно. Тут така літня страва, в мене кукурудза асоціюється щось одразу з літо, літочко моє. Ось.
Ну і сама телятина просто.
До речі, Юра, можна тут руками їсти?
Дивись, ви сидите в залах в різних. Можете сидіти в залі, де багато людей, можете сидіти в залі, де майже нема людей. Можете сидіти в окремому залі, робити, що хочете.
Напишіть нам, будь ласка, якщо висока кухня, то руками їсти кукурудзу чи ні? Тут можна як хочеш.
Я думаю, що чим вища кухня, тим ближче до рук.
Соковита кукурудза. Дуже смачна, правда. Спробуй. Дивись, кукурудзи тут небагато, але це плюс в тому плані, що якби хотіли виграти по ціні, то вони б кукурудзою все обставили. А тут якраз основне це м'ясо.
Угу. Ні, я не погоджусь, тому що коли ти скуштуєш картопельку, ти зрозумієш, що це таке.
В комплексі, так?
Просто неймовірно.
Слухай, і соус. Соус, ще раз, як німецький соус Кафе де Парі.
Кафе де Парі.
А чого німецький соус Кафе де Парі?
А якщо німецький соус? А як він, по-твоєму, має назвати?
Ну, дивись, класно.
Ундерштрахенбург?
<laughs> Мабуть. Класна картопелька. Ну, просто гарна картопля, все.
Їж телятину.
Ясно. З соусом Кафе де Парі.
Картопля тут божественна.
Ще раз нагадуємо, це найпопулярніша страва тут в фляжці.
Вона просмажена, вона дуже соковита.
На соковито. Соус, от соус до телятини, до картоплі, тепер розумію, що беруть.
Це неймовірно.
Це смачно. Це велика порція. Це дуже-дуже соковито. І знаєш, Юра, так, це вишукано і це дуже якісне м'ясо.
Це дуже вишукано.
Ось. Мені подобається таке м'ясо, я хочу з'їсти ще і ще.
Це, знову ж таки, яловичина.
Угу.
І можна замовити собі ступінь прожарки. Хочеш well done, хочеш medium.
В нас по замовчуванню саме медіум. Але якщо ви не любите, то можете взяти будь-яку ступінь.
По замовченню саме ну, воно шикарне. Воно мені дуже сподобалося.
Ще раз рекомендую, як називається?
Кафе де Парі.
Оце візьміть в першу чергу.
А ми переходимо до наступної сторінки насолоди в ресторації «Фляшка». Десерти.
Так, у нас є полунична насолода і сорбет.
Так, сорбет якраз влітку.
Літо і літо, до речі.
Що в нас є по сорбету? Полуниця, вишня, смородина така чорненька, гарна. І це все на листочках м'яти.
Клас. А тут також є м'ята, і багато полуниці, маскарпоне. Давай пробувати просто.
Та давай, що там.
Основне, десерт має бути смачний.
Беремо лопати і поїхали. Слухай, <clears throat> смородина така насичена, насичена.
Юра, оце дуже смачно. Спробуй обов'язково. Це класно.
Пора, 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 віддайте, віддайте. Полунична насолода.
Що цікаво, вона, дивись, вона солодка, але там є щось солоне. Чи це солона карамель, чи що?
Я зрозумів, солоненьке це внизу, крем-сир.
Там.
Потім іде маскарпоне, там какао.
Угу.
Ось, ну і полуниця зверху збита, і та поливанка, і от оці кульки просто фантастичні.
Назвемо це поливанка.
Мені дуже подобається. Тож, друзі, в нас старий новий формат, коли ми в одній передачі розказуємо про один заклад. Тому що коли в нас три заклади в одній передачі, ми не можемо розповісти про все, що би хотіли розказати про цей заклад.
А тут сподіваємося, що вийшло.
Тут сподіваємося, що вийшло. Ставте нам вподобаєчки, якщо ви хочете побачити ще
Схожі програми, звісно, робіть репости, тому що нам це дуже допомагає розвиватися.
такий формат. І пишіть нам в коментарях, які би заклади ви хотіли, щоб ми ще оглянули.
Якщо коротко про фляжку, кому можемо рекомендувати? Це є класна кухня, це не є дешево, це приблизно середні ціни по Тернополю, але це дуже смачно.
Це шикарна кухня. Це дуже смачно, і тут кому би можна було рекомендувати, та фактично усім. Поясню чому. Тут є романтичні зали, тут є затишні зали, тут є зали, де ви можете усамітнитись, тут є зали, де ви можете сидіти з компанією, тут є зали, де може бути багато людей присутніх, зали, де ви можете бути по факту одні.
А також мені би це хотілося називати саме музейною ресторацією, тому що кожен куточок – це якийсь момент історії. Тут справді дуже цікаво навіть походити, пофоткатись. Якщо ви не були ніколи у фляжці, рекомендуємо, вам однозначно сподобається.
І заведіть обов'язково своїх друзів з інших міст сюди, тому що вони будуть просто в захваті. Андрій, ти знаєш, що це за фляшка?
Ні.
Це одна з найстаріших фляшок в Тернополі. Справа в тому, що в кінці 18-го, на початку 19-го століття в самому центрі нашого міста було підприємство, яке виробляло крафтовий алкоголь. І воно було настільки успішним, що в них були навіть свої брендові пляшки.
Добре, а тут є крафтовий алкоголь?
Ну а як же?
Спробуємо.
Так.
Крафтовий алкоголь. Тут є його дуже багато, але саме ось цей — це самогон з жита подвійної перегонки.
Будемо тестити. Ну. Юра, чути, що міцне, але такого, знаєш, запаху самогону сільського такого немає.
Тому що подвійна перегонка.
Спробуємо.
Розумієш?
Щоб Путін здох.
За нашу перемогу.
Ти знаєш, м'яко.
Його не треба навіть запивати.
Клас.
Легунький.
Рекомендую. Дякуємо микулинецьким напоям за те, що підтримують наші програми. З ними кожна страва стає ще смачнішою.
А ми вам нагадуємо, друзі, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно!